Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Стало відомо, що донька Залужного на фронті. За даними різних джерел, місце її знаходження точно невідоме, але не просто так заговорила журналісти про Авдіївку та візит генерала. Вона своє завдання спільно з іншими військовими так виконала. І хоча вона не виконує завдань на нулі, проте бере активну участь у діяльності свого сектору. Військові та командири уже її прозвали Леді Яструб. Вона дуже і дуже схожа на свого батька. Сам Залужний категорично це забороняв. Воно є зрозуміло важелі впливу в разі чого на самого главкома, якщо вона, не дай Боже, попаде в полон. Але попри всі накази, вони робить те ж саме, що і тато, філігранно допомагає знищувати ворогів. Найбільшим здобутком Залужний вважає своїх доньок. Старша пішла батьковим шляхом, служить в київському гарнізоні і виконує завдання на фронті, а молодша мріє бути лікарем, поки що вчиться у медичному виші Одеси. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів, що через військову службу родина майже не бачила його з 2014 року, тобто від початку російсько-української війни. Чим він поділився в інтерв'ю Дмитру Комарову у спецпроєкті «Рік за кадром». Родина мене майже не бачила з 2014 року, розповідав головнокомандувачу Збройних сил США про це. Я в липні 2014-го поїхав. Повернувся через 3 місяці на 2 тижні, потім знову поїхав, повернувся через 9 місяців. Вони мене не бачили і звикли до цього, скажімо так, сказав головнокомандувач ЗСУ сам Залужний. Брав участь у бойових діях на Донбасі з самого початку далекого 2014 року. Про власний бойовий досвід говорити не любить, впевнений, що доля генерала і доля солдата на війні по-різному сприймаються. Ось як коротко він розповідав про це інтерв'ю. Для мене війна почалася в середині липня 2014 року призначенням заступником командира сектора С, який формувався на Донеччині. Відтоді керував майже всіма угрупуваннями, які там створювали. Дійшов аж до начальника штабу об'єднаних сил. Запам'яталися, мабуть, солдати. Досі з багатьма із них зідзвонюємося, листуємося. Я радий, коли можу їм чимось допомогти вирішити якісь військові чи побутові питання. Під час представлення Залужного у 2019 році особовому складу оперативного командування «Північ» офіцери так відгукувалися про нього. Знаємо його по фронту, часто скликалися в районі бойових дій, маємо позитивний досвід виконання задач під його командуванням. Залужний є послідовним прихильником того, що реформи в армії мають іти від голови. Загальний курс на реформування Збройних сил України відповідно до Принципів і стандартів НАТО залишається незворотним, і ключове тут принципи. Зміни мають відбуватися перш за все у світогляді і ставленні до людей. Я б хотів, щоб ви повернулися обличчям до людей, до своїх підлеглих. Моє ставлення до людей не змінювалося протягом всієї моєї служби. На початку квітня американське медіа зробило аналітичний матеріал, де написало, що командувач стане легендарною постаттю в Україні, адже успіхи української армії здивували увесь світ. Генерал є уособленням нового покоління українських офіцерів, яке формувалося під час восьмирічної війни на Донбасі та на навчаннях з НАТО. ЗСУ вдалося змінити авторитарну сутність, яку формував радянський військовий вишкіл, підкреслює американська медіа. До слова, екс-голова об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі від професійного тоді перейшов до особистого. Він спитав головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, де перебуватимуть його рідні, коли він керуватиме військом у разі великого нападу Росії. На це питання Валерій Залужний зазначив, що його дружина Олена разом із дітьми залишаться у Києві. За словами головкома, одна з його доньок, у котрої медична освіта, мала лікувати поранених, інша служитиме у війську. Ми будемо битися і помремо в Києві, якщо буде потрібно, наголосив тоді Залужний. Тоді Марка Міллі вразила відповідь Залужного, адже він представник українського народу і він повністю відданий захисту своєї держави. Уперше особисто вони зустрілися на польсько-українському кордоні на початку 2023 року. Впродовж кількох годин розглядали карти з позначенням поля бою. Також обговорювали плани контрнаступу ЗСУ. Зустріч була професійною та продуктивною. Водночас Залужний через кілька місяців пошкодував, що вона була формальною. Тепер я розумію, що його тут не буде найближчим часом. Цей чоловік заслуговував на те, щоб я зробив щось інакше. Ми могли зустрітися як хороші друзі. Після офіційної частини ми могли б просто нормально поговорити, додав головком ЗСУ. Валерій Залужний висловив сподівання, що згодом відбудеться більш неформальна зустріч з Марком Міллі. Сам же генерал переконаний, що його відхід не порушить партнерства між військовими зі США й України. Головком додав, що Міллі запросив його у гості після завершення війни. Крім того, запропонував свою допомогу у здобутті почесного ступеня у військовій академії США. Сам Залужний пообіцяв, що Генштаб встановить погруддя генерала на своїй території на знак подяки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.